Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні буде про руку. Подивився я, ну, знімати, не знімати, коротше, якось так воно, наче народ і просив, щоб зняти про руку, як я лічив. А це побачив у новинах: в Чортківській лікарні 21 пацієнт осліп. То я подумав, що може совпадіння, не думаю. Може, які експерименти проводять, я не знаю. Ну, зараз розказую пошагово. Так, коротше, рука в мене получилось, що як зробив УЗІ, надірвана зв'язка. Це було ще з літом. Неправильно підняв відро з металоломом. Хотів наче через борт його по цей. І вийшло, що щось, ну, як репнуло, наче молнія пройшла по плечі. Ну, болить, болить, болить. Робив я і на тракторі, і пилкою різав, воно болить, а я роблю. Ну, діло дійшло до зими. Коротше, проболіло воно, трошки там обезболююче пив. Ну, проболіло воно, мать, місяців 5 у мене. Жінка каже: "Іди в лікарню". Ну, наче роботи трошки було менше. Ну, думаю, піду. Ну, перший шов у нас дзвінок до сімейного. Без сімейного ж нікуди ми не йдемо. Набираю сімейного, номер не обслуговується. Пісня. Начало як найкраще. Їду в лікарню, де вона приймає. В реєстратурі кажуть, що вона не приймає так, приймає тільки по дзвінку. Записую номер телефона, набираю. Вона каже: "Сьогодні місць нема". Все, день пропав. Набираю на другий день. Коротше, вона мене записує там на 11 годин чи що. Їду я до неї. Вона каже: "Я вам даю направлення, але зараз я її виписати не можу, бо світло ж, електроенергію відключали". І вона каже: "Я вам виписую, як появляється світло". Коли вона його виписує, поліклініка вже не робить. День другий, йок. Так, потім. Ніхто не сказав, що там, ну, в лікарню. Приїжджаю на 8 годин, до травматолога вона мене назначила, бо болить же ж рука. Там чоловік 14 сидить, або 15. Займаю чергу у 8 годин уже. Коротше, от сидів 3 години, заходжу до травматолога. О, він каже: "А це не до мене. Це до невропатолога. У вас же, каже, як такової травми немає". Вообще пісня. Ну, каже, "Хорошо, я вас прийму туди-сюди, бо, ну, кажу, ну болить же ж".
Обдивився він, пощупав там туди-сюди. Каже, треба якусь чи блокіровку робити, чи блокаду, о, якийсь там укол. Ні, кажу, я таке там десь в сустав, я кажу, на таке не хочу. Виписує він оці препарати і ще якийсь один. Ну, каже, треба все одно проконсультуватися із невропатологом. Приходжу до кабінету невропатолога, там взагалі черга, військові, ну, військові заходять без черги, а черга із... Він один і в стаціонарі, і приймає цей доктор. Ну, коротше, в стаціонарі у нього 70 чоловік лежить, а тут же ж він приймає там 1,5 години. Підходжу до реєстратури, кажу: "Ну і як до нього попасти?" Вона каже, на другий день у пів сьомого там чи в скільки, бо, ну, дуже рано займають чергу. Все, третій день йок. Практично без нічого. Приїжджаю, да, минуту 20 я приїжджаю восьмого, я вже шостий, ну це вже радує. То він же ж приймає в стаціонарі. Коротше, приходить він аж пів одинадцятого. Це все гуляємо. Черга збирається. І каже, що буду приймати до 12. Це взагалі фіаско. Ну, якось так, наче бистренько черга та пройшла. Успів я ще вговорив уже в останніх. Коротше, заходжу, він одне. Ну, це тут раз, два, три, чотири, п'яте він вичеркнув. І каже, оце прокапаєте 5 днів. І тоді, каже, до мене. Виписав ще таблеток на 1000 гривень. Ну і це комплект, оце більше як там 560 чи 570, оцей комплект із шприцами. І ще якийсь укольчик був у жопу один, я не знаю ампула яка там, чи вони викинули. Я попросив сестру мені положити для кіно. Вот. Ну, коротше, приїжджаю я там на п'ятий день копатися. Прокапали вони мені одну цю. І, коротше, я перестаю спати. Сон проходить взагалі. Десь година-півтори в сутки. Ну, знаєте, як, ну, може там організм реагує. Але що немає втоми. Нема втоми. Коротше, прокопую і скажу сестрички, ну, може так організм, до невропатолога ж попасти після того, як прокопався, вже нереально. Тобто і копатися 4 години. Оце взагалі 2 години капає, оцей пентотрен. Це саме таке, я так думаю, що ядуче з цього. Це фізраствори, а те вони вливали в баночки. Вот, ну, Коротше, капаюсь я іще 5 днів, я вже не сплю після цього. Желудок вообще пече вогнем. Приходжу до травматолога, ма днів 3. Я прокапався, приходжу до травматолога, кажу: "Бля, я по гарантії, зробіть як мені, як було. Хоча би". Кажу ж, ну то у вас, каже, язва. Що у вас пече, каже, в животі, то у вас, каже, язва. Ну, кажу, ви без рентгена. А, що ж вони мені приписали МРТ і УЗІ. На УЗІ оказалось, що надірвана зв'язка, якась там махачмакала набралася у цьому, у суставі. Ну, коротше, там такий фаршнабор, страшно читати. Мені, поки вони водили по плечі тим апаратом, то було страшно навіть слухати. Коротше, прокапав я оцю штуку. Прийшов, він подивився. Ну, я так поняв, професіонал ще той. Поїхав я на МРТ, зробив. Зайшов уже з результатом МРТ, він подивився. Ви, каже, самі прийшли? Так я кажу, на тракторі ще їздю і бензопилою ріжу. Він був в ауті від спини. У мене в 12-му році був компресійний перелом. Ну, так я з ним навчився, воно, ну, болить, звісно, болить, але ж позвоночник от такий. Там прям видно невооруженим глазом, що воно все там просто капець, і шия, і все. Ну, бачите, привик. Привик, болить воно. Воно болить, але працювати то треба. Так, ну, коротше, і перестаю я спати, я не спав, мабуть, днів 15. Ну, в 10 лягаю, 11:20, максимум у час, я вже як штик. Я там 2-3 ночі лежав, думав, може сон. Ні, наче мені накололи Red Bull. Оце таке, так мене плющило, що це просто капець. Я всього вона придумав, що до сих пір розрулити не можу. Отож і гранулятори, оте все, то було придумане тоді. Так, ну, коротше, я думаю, піду, це ж 5 днів пройшло. Травматолог мені помекав, побекав, коротше, нічого. Йду до завідуючого поліклінікою. Кажу, і хто за це все? Ну, я казав, що бля, оце за це все буде відповідати. А він каже, сімейний. Кажу, а сімейний яким боком, як він взагалі нічого не робив. Желудка нема, в туалет перестав ходити. Коротше, не сплю. Це в ауті. А він каже, сімейний. Кажу, а сімейний. Бо він каже, сюди до нас назначив. Вот ляльон. То це виходить, що жінка винувата. Бо вона мене в больницю послала.
Вот так вот, вот така ситуація. Проколов. Коротше, рука як боліла, так і болить. Нічого там, ну, хоч знаю, що надірвана, та акуратніше там, ну, вже вагу не піднімаю і на тракторі я практично ж не роблю. От так, наче трохи легше. Ну, це вже пройшло ж уже від того, як я прокопався, місяця півтора чи два. Ну, от така от ситуація. Ну, хорошо, що хоч не осліп. Бо це побачив, <laughs> так все щасливе таке закінчення в мене. Тепер в лікарню я більше навряд чи піду. Не знаю, чи таке воно співвідношення, чи може вона неправильно одне за одним капала. Ну, кажуть, що сестричка професіонал. У вену колола хорошо. Але ж я не бачив, що вони вливали. Може, вони вливали і не це, а щось друге. Тепер треба дивитися, записувати, все повивчати, прочитати, і тільки тоді можна йти в лікарню. Після того, як назначить, це треба все. А, ще ж підождіть, ні, це ще не все. Коротше, травматолог, кажу, я ж не сплю. А він каже, а це вже не до мене, це вже яке до психіатра. Оце, думаю, поворот. Ну що ж, йду до психіатра. Це вже який там день, шостий чи якийсь, ну, цей беліберди. Ох, приходжу до психіатра, вона каже, паспорт, заводимо діло, коротше, все, без цього так кажу, я не сплю. Ну, по мені тільки очі видавали. Такі, наче вони наче вилазять очі от по цей. А состояння геть було бодрячком. Не спав, оце цілий день крутився, одробляв і опять так само. Ну, коротше, днів 15. Вона каже, будемо наблюдати. Ну, клієнт для мене, тому що я <clears throat> учив психологію, то клієнт той, що треба для мене. Я поняв одне. І в цих порозмовах із психіатром, поки вона такі удочки закидала, що ковід і оця війна — це геть речі послідовні. І воно не могли пройти. Вони нас загнали до телевізорів з отим ковідом, щоб ми дивились тільки те, що їм треба. І потім уже війна, єдиний марафон, і все погнало по накатаній. Так що от така от ситуація. Ну, справки не видали, як там один підписчик, напевно, це син сусіда, питає, яка справка у мене там є. Ну, справки не видали, вона казала, понаблюдаємо, якщо там не пройде за скількись днів. Ну, то тоді будемо. І чим відрізняється психолог від психіатра? Що психіатр лікує лікарствами, а психолог словами. Вот. Вот така от ситуація. Це, мабуть, найдовше відео з усіх. Так що, кому як вибирайте, хто хоче ходить, хто не хоче в лікарню. Ну в мене бажання відбило надовго. Все, пишемо коментарі. Всім пока.